Красива наша слобожанська земля, чисте прозоре небо пливе в променях теплого ласкавого сонця. Якими б турботами не переймався, а лише заради цієї земної краси варто жити в нашому краї, місті, районі. У Харкові 9 районів, які складають його промислову, культурну і житлову зони. Райони нашого міста, як і люди, відрізняються один від одного. Кожен має свій індивідуальний характер, зовнішній облік, ландшафт, біографію. Фрунзенський район – наймолодший територіальний підрозділ міста Харкова. Чимало прекрасних сторінок має історія нашого району. За недовгий термін свого існування район успішно сформувався, а останнім часом його не впізнати. Виросли нові будинки, розрослися парки та сквери, реконструйовано фонтани, облаштовано квітучі клумби, район покращується щодня. І все це заради його мешканців, заради їх комфортного проживання. Фрунзенський район – це промислові підприємства та наукові заклади, багатоповерхові будинки та затишні старі подвір'я. Це найбільший в Україні палац зимових видів спорту, зелені парки та бульвари. Та все ж головною цінністю нашого району є 145 тисяч мешканців, які живуть і працюють у ньому, віддають себе і свій труд на благо району, міста, країни. Для освітян Фрунзенського району минулий навчальний рік, як і завжди, був насичений багатьма важливими подіями. Перемоги на третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та у всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України. Третє місце на всеукраїнському етапі турнірів юних правознавців та істориків. Перемоги в різноманітних педагогічних та учнівських, обласних, міських, інтелектуальних і творчих конкурсах, фестивалях, значні досягнення у спортивних змаганнях. Багатогранну і високоякісну освіту в районі забезпечує 41 заклад, серед яких загальноосвітніх навчально-виховних закладів 19, з них 11 загальноосвітніх та 4 спеціалізовані школи, гімназія номер 14, ліцей номер 161 «Імпульс», 4 навчально-виховні комплекси, 2 навчально-виховні заклади приватної форми власності, 16 дошкільних навчальних закладів, 2 позашкільні заклади, дитячо-юнацька спортивна школа номер 16 та Центр дитячої та юнацької творчості номер 6. Профільну підготовку учнів забезпечує міжшкільний навчально-виробничий комбінат номер 5. Здійснюють навчально-виховний процес 1365 педагогічних працівників, які виховують і навчають 13 990 дітей. Нові соціальні запити, зміни в суспільстві та нові стандарти в освіті вимагають від сучасної школи пошуку нових шляхів і засобів, які допоможуть забезпечити повноцінний розвиток здібностей, потреб та інтересів дітей у всіх сферах їхньої діяльності. Для навчання та всебічного розвитку учнів та вихованців створено таке комфортне навчально-виховне середовище, яке виконує стимулюючу функцію. Усі заклади освіти відрізняються один від одного особливим декором, вражають сучасним дизайном, вишуканим оформленням кабінетів та групових кімнат. Кожний педагог намагається внести в оформлення своєї робочої кімнати щось неповторне, якусь незвичайну родзинку, притаманну тільки йому. Для створення гармонійного простору в кабінетах та групах відновлено зелені куточки природи, придбано сучасні стенди за різними напрямками діяльності, поповнено посібниками, іграшками та обладнано новими меблями. Зручні парти, дитячі столи та стільці сприяють не тільки всебічному розвитку особистості кожного вихованця. Головним пріоритетом педагогічних колективів є створення умов для збереження та зміцнення здоров'я дітей, безпечного та комфортного їх перебування у закладах освіти. Дух творчості та новизни панує у кожному закладі. Працівники освіти вважають, що, зростаючи серед краси, дитина вчиться сприймати й красу навколишнього світу, розвиває естетичний смак та почуття прекрасного. Освіта і виховання дітей засобами дизайнерського мистецтва спрямовані на розвиток високих естетичних ідеалів, формування потреб духовного осмислення світу. Велика увага приділяється питанню підвищення рівня інформаційної культури та ІКТ-компетентності як учнів, так і педагогічних працівників. Педагогічні колективи постійно підвищують рівень організації навчально-виховного процесу шляхом оснащення навчального середовища сучасними комп'ютерами, а також аудіо та відеотехнікою. Оновлені комп'ютерні класи, актові та спортивні зали, класні кімнати, відремонтовані музичні зали – все це спонукає до набуття нових знань, сприяє мотивації дітей, забезпечує їх особистісний розвиток, збагачує емоційний та художньо-естетичний досвід, формує ціннісні напрями, потребу у творчій самореалізації та самовдосконаленні.
Заклади освіти – це не тільки будівлі та території, це перш за все творчі колективи, які значну частину свого життя проводять у закладах. Затишні, комфортні, гарно обладнані учительські та методичні кабінети створюють атмосферу співпраці, спонукають до участі у творчих експериментах та нових педагогічних проєктах. Атмосфера доброзичливості, турботливості, яка створена у закладах, є саме тією необхідною умовою, яка забезпечує кожному вихованцю відчуття впевненості в собі. Усі творчі колективи району працюють над тим, щоб кожна дитина зрозуміла і серцем відчула того, хто поруч з нею. На відміну від минулих років, цього року колективи закладів велику увагу приділили не тільки будівлям, а й території. Кожний навчальний заклад зустріне своїх вихованців упорядкованими спортивними та ігровими майданчиками, відновленими павільйонами, парканами, доглянутими яскравими квітниками, які будуть милувати око всіх відвідувачів. Ми пишаємось тим, що освітяни нашого району справжні майстри своєї справи, носії високої громадянської свідомості, які з вірою, надією і любов'ю виховують і навчають майбутнє нашої батьківщини. Щоденна копітка праця освітян сповнена творчого неспокою та нових задумів, спрямована на реалізацію важливої головної мети – виховання громадянина незалежної України. Гордість нашого району – сузір'я педагогів, які в різні роки стали фіналістами, призерами, переможцями міських, обласних та всеукраїнських конкурсів «Учитель року» і «Вихователь року». У нашому районі працюють талановиті педагоги, які виховують яскравих, талановитих зірок. Серед них 49 відмінників освіти. Мають педагогічні звання учитель-методист 137 педагогів, старший учитель 96, вихователь-методист 33. Освітяни району працюють творчо, з переконанням, що їх праця висока і благородна, що зійде вона в молодому поколінні українців добрими ростками і дасть щедрі плоди. Кожен педагог дбає, щоб учні в школі почувалися вільно і захищено, якнайповніше розкривали свої здібності, стали особистостями. Колективи навчальних закладів району успішно реалізовують своє головне завдання – піднесення особистості, спрямоване на розкриття природних здібностей, розвиток інтелекту та формування духовності учнів. Кожна дитина відчуває себе потрібною, бажаною, захищеною, талановитою та успішною. Плідна праця освітян району служить утвердженню мудрості, зростанню авторитету освітянської галузі Фрунзенського району. Високий професіоналізм та просвітницька діяльність педагогів і надалі сприятимуть піднесенню престижу нашого району.
Час постійно вносить свої корективи. Сьогодні навчати так, як раніше, 10-20 років тому, неможливо. Виходить, що педагогам треба знову вчитися, треба постійно вчитися. Такий закон людської діалектики. Інакше не можна бути професіоналом, як не можна бути професіоналом без новаторства, без творчості. А педагоги – люди, які свідомо обрали місію допомоги іншим на шляху до знань, творчості, успіху, досконалості.